Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами продовжуємо тему весняних уроків малювання. Що ми будемо сьогодні малювати? Чудового зайченяту, який сидить в корзинці, а навколо зелена травичка, пташки, і все це дуже-дуже просто намалювати і вийде в кожного з вас. Буду я працювати сьогодні ось такою ручкою капілярною, для того, щоб вам було краще видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте простими олівцями і приготуйте резиночку, щоб ви могли забирати зайве, якщо у вас щось піде не так. Працювати буду в кольорі маркерами на ось такому папері для маркерів. Ви можете працювати кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами, хто чим бажає. Передусім нагадаю, що подякувати мені можна, підписавшись на мій канал, це допомагає його просуванню. Також завжди чекаю на ваші малюнки, на ваші коментарі, побажання. Та для тих, хто бажає працювати і малювати ще більше, можете ставати спонсорами каналу. Там є така кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. А ми з вами починаємо. Отже, розташуйте аркуш паперу ось так вертикально. Наша корзинка буде розташована ось тут по центрі. Для цього нам треба намалювати ось такого розміру овальчик. Будь ласка, не використовуйте ніяких лінійок, ніяких контурів, ніяких форм. Працюйте від руки, це найкраще. І не переймайтесь, якщо у вас будуть якісь не такі там рівні лінії, це тут не важливо. Це наша, наша корзинка. Тепер ми її ось так розділимо. Зробимо ручку більш е, таку товсту, додамо товщину. Тепер трошки попрацюємо над самою корзинкою, проведемо такі лінії. Корзинка у нас ніби вона така плетена, для цього ми зробимо спочатку ось такі горизонтальні лінії, а потім додамо частково ось такі вертикальні. І можете їх трошки змішувати одна від одної.
В кого є така корзинка, він може подивитися, як вона виглядає вживу. Таку роботу можна буде використовувати як листівку подарункову, наприклад. Так, корзинку ми намалювали. Тепер перейдемо до самого нашого кролика, до нашого зайченяти. Е, треба намалювати ось таку форму, дивіться. Це саме голова з вушками. Зараз ви це побачите. Малюємо одне вушко, інше. Дивіться, і ось звідси малюємо ці щічки. Ось тут малюємо лапки. Так. Носик. Такі оченята. В нашого е, зайчика такі ж е, пухнасті щічки, пухнасті вушка. Ми можемо це одразу все ви простими олівцями, а я ось таким чином це зроблю. У нас буде тут рожевий носик. Це така основна форма. Ось тут е, на, е, в цій частині ми намалюємо птаха, дуже просто, дивіться. Оп, вниз, тик-тик, хвостик, крило і переходить в голову. І додамо дзьоб і очі, і животик. І тут ніжки. Тепер, начебто це в нас готове, тепер ми хочемо додати трошечки, ось тут у нас буде зелень навколо нашої корзинки йти в один бік, в інший, травинки. І ще може додати квіточки. Серцевинка, і таким простим шляхом малюємо квіточки.
Може якась у нас іти ось так квітка, ось так йшла, йшла, потім вона обплітає нашу корзинку. Якось так. І тут квітка. Тут ще можемо якісь травинки ззаду бути. І вже хочеться переходити до розфарбовування, бо це в нашій роботі найцікавіше. Можемо додати ще якісь листочки тут. Для роботи над нашим кроликом нам знадобиться рожевий, щоб зробити йому рожевого носика. Та відтінки сірого. У мене, наприклад, я приготувала зі своєї кількості отакі три відтінки. Ви можете, якщо у вас нема багато відтінків сірого, можете працювати чорним, не натискаючи дуже сильно. Можете працювати, якщо у вас є якісь відтінки сірого, ними. Якщо тільки один відтінок, можна взяти чорний та блакитний і просто ними працювати, не натискаючи занадто сильно. Ви ж розумієте, що наші, наш кролик, він не може бути однорідним, бо він має хутро, а хутро має відтінки. В залежності від того, яке світло на нього іде, падає. Тому ви можете ось так трошки тут таким попрацювати, трошки таким. Взагалі хочеться ще якого, щоб він був трошки з блакитним відтінком. Зараз я візьму світло-блакитний ще. Десь такий. І ось в цій частині ось таким блакитним попрацюю. Бачите, в мене контур, він е, може так розмазуватися, коли я працюю е, маркером, ось цей чорний. Чому це відбувається? Тому що я працюю на спеціальному папері для маркерів, і він дає можливість змішувати кольори, змішувати, є спеціальний навіть такий маркер, блендер називається, і за рахунок нього можна ось так змішувати, прям робити кольорові такі переходи, забирати контур, розмивати його ось так, щоб отримувались більш м'які кольорові переходи.
Для вас це наразі не є суперактуальним чи потрібним, просто вам розповідаю про можливості, які є у таких маркерів і у паперу. Бо не тільки маркери потрібні, а й спеціальний папір для роботи. Тепер переходимо до нашої корзинки. Я спочатку пройду ось так одним відтінком, зафарбую повністю нашу корзинку, щоб вона вже мала колір. Ви теж проходьте повністю ось таким світло-коричневим. І потім ми візьмемо більш темний відтінок для того, щоб виділити ось це плетіння, яке тут є, як вона сплетена. Беру ось такий більш темний відтінок, пройдусь ось тут по ручці цій. Так. Бачите, все дуже просто тут відбувається, нічого складного в цьому нема. І тепер дивіться, що ми робимо. Щоб зробити круту таку травичку, весняну, гарну, нам знадобиться декілька відтінків зеленого. Я візьму, наприклад, ось такі три. І ось таким трав'яним спочатку зроблю ось такі речі. Візьму більш широку. Просто додам ось цю зелень сюди. Та як травички таку форму трошки, бачите? Потім візьму інший відтінок. Такі, як трава, вона має більш може бути тонкою, більш товстою за своїм розміром. Ми можемо тут це все використати. Ще візьму більш трав'яний такий ось тут темний. Пройдусь під самою корзинкою, трошки ось тут.
Це в нас така творча більша робота, розумієте? Ми тут не намагаємося вималювати якісь конкретні листки чи щось. Ми просто складаємо такий зелений фон, ніби цей кошик стоїть у е, траві. Тому вона може бути якоїсь довільної форми та е, кольорів. Потім я хочу додати отакі жовті цяточки. Е, хто був колись там на полі, на зеленому, то він бачив, що буває таке різнотрав'я, і е, воно має різні квіточки, і великі, і маленькі, можуть бути ось такі якісь форми, як цяточки, наприклад. Можемо зафарбувати деякі е, квіточки ось у жовтий, вони нам підходять за кольором таким ніжним. Якусь квіточку можемо більш таку яскраву зробити. І ось цю пташку я б хотіла зробити блакитною, таку ніжно-блакитною, сіро-блакитною, я б навіть сказала. Зараз я візьму більш яскравий ось цей відтінок, додам тут на крилі, ось тут. І дзьоб, дзьоб вже ж в нас буде жовтий. Ось такий. Можемо ще взяти більш товстенький такий фломастер і оці а, лапки зробити більш такими активними. Тут можемо теж трошки додати знизу. Ось так. Приблизно в нас вийшла з вами така композиція. Хто хоче, може ще взяти світло-блакитним і ось тут отак пройтись, наприклад, зробити таке, якби як небо блакитне навколо цього всього. Може, як хмаринки свого такого роду. Щоб вже така була в нас завершена композиція, але це не є обов'язковим. І що я хотіла ще додати, що якщо ви малюєте цю роботу як листівку, то обов'язково треба буде її підписати. Для цього у вас є ось цей простір, і тут можна написати для матусі або для кого ви її намалювали і від кого обов'язково. І в такому вигляді вже її подарувати. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і чекатиму на вас на наступних моїх уроках. Па-па!